Детальніше про це поговоримо. Олександр Вознюк, член громадської ради при Міністерстві соціальної політики, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, добрий вечір. Дякуємо, що долучились.
Доброго вечора, студія.
Пане Олександре, чи вірно ми розуміємо, тут просто уточнення, що цей законопроект, його подавали при попередньому, скажімо так, уряді, при уряді Дениса Шмигаля. Зараз його просто формально переподали для того, щоб, ну, вже це був законопроект від цього, від нового уряду, а по факту там нічого не змінилося.
Так, звичайно, той законопроект, який зараз поданий, він набагато краще і більш мотиваційно, на нашу думку, є, ймовірно, реалістичним. Однак попередні ті виплати, які анонсувалися, наприклад, при народженні 50 тисяч дитини і далі, щомісячно передбачалося 860 гривень для працездатних родин, а для родин, які не працездатні, там було 760 гривень. Станом на сьогодні проект постанови, да, там проект закону чи проект нормативно-правового документу передбачає 50 тисяч для і непрацездатних, і працездатних родин, і в тому числі після їх народження протягом року буде виплачуватися сума 7 тисяч гривень. Звичайно, якщо порівняти цифру попереднього уряду, да, і нового уряду, да, то мені видається, що він буде більш просоціальним урядом, який буде дбати вже дійсно, ми сподіваємося, про людей, про соціальні кейси, про соціальну спроможність, про дійсно соціальні гарантії для всіх громадян, так і в тому числі незалежно, де ця родина перебуває, там в маленькому містечку, маленькій громаді чи великому місті. Однак ці виплати будуть однакові для всіх цих родин, незалежно від їх місця територіального місця знаходження або місця там їх працевлаштування. Нагадаю, що попередня редакція проекту закону передбачала, що в родині непрацездатних, навіть працездатних, там була лише різниця в 100 гривнях. Тобто, звичайно, це була демотивація. А якщо говорити про витратну частину, да, після народження, да, там 7 тисяч гривень, і подивитися реальність цін на ринку, реальні послуги, ну, можливо, це щось додасть, да, там, для цієї родини спроможність, тому що, да, порівняємо 7 тисяч гривень і 700 гривень, це, звичайно, суттєва виплата для цієї родини. Але все ж таки ми маємо домагатися в першу чергу максимальної підтримки родин, які народжують дітей, які створюють і підвищують демографію, тому що окрім суми соціальних виплат, ми маємо ще дбати для цих родин додаткових бенефітів. Можливо, це податкові пільги, а можливо, це житлові кредити, також пільгові кредити, де держава буде співучасником цих родин.
Але щодо цієї ініціативи, чи є сумніви у вас, що її ухвалять все ж таки, адже подають вже вдруге, а депутати ще так би не дістались до неї, я так розумію?
Ну, мені здається, якщо депутати хочуть зберегти свій мандат і довіру до українського народу, то в них вибору як немає ухвалити таке рішення. А якщо вони таке рішення не ухвалять, то вони фактично підуть проти українців і українського народу.
Угу.
І це буде фактично, ми їм довірили мандат.
Тоді, тоді добре, тоді поясніть, Да, він почне діяти тоді у разі ухвалення з нового року, та, з 1 січня, хто народжується, той отримає.
Так, саме так. Саме так, тому що будь-які зміни до бюджетного кодексу, закону України про видатки і так далі. Ви ж знаєте, що зміни в бюджет, в закон про бюджет і бюджетний кодекс, це там різні два механізми порядку змін, то дуже важко в процесі бюджетного періоду, коли затверджений кошторис держави, дуже важко вносити зміни. Тобто там потрібна велика кількість голосів, тому формується будь-який бюджет існування держави на майбутній рік нашого діяльності, життєдіяльності, в тому числі соціальних гарантій всіх громадян.
Угу. Угу. Так. Зрозуміло. Тобто, фактично, до осені вони вже мають з законопроектом цим щось зробити.
Тобто
Пане Олександре, вдячні вам, що пояснили ситуацію, адже були сумніви, тепер їх немає.
саме так.
Очікуємо на рішення депутатів. Олександр Вознюк, член громадської ради при Міністерстві соціальної політики, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ініціативу уряду виплат при народженні дитини.